Слава Україні! Сьогодні маємо дуже корисний випуск. Подумайте, як часто у вас виникає потреба базово відредагувати відео без додаткових навиків і за короткий час. Зменшити тривалість, вирізати уривок, додати текст, забрати чи додати аудіосупровід. Це все можна зробити на вашому смартфоні за лічені хвилини. А поставити нам вподобайку та написати коментар, до речі, можна за лічені секунди. Не забувайте підтримувати розвиток україномовного Ютубу. Це дуже важливо для нас. Вмощуйтесь зручніше, зараз я розкажу вам про топ застосунків для редагування відео. З власного досвіду скажу, що застосунків є безліч, усі вони більш-менш схожі за своїм інтерфейсом та функціями. Різниця хіба може бути в додаткових можливостях, наприклад, унікальні пресети для кольорокорекції, ефекти переходу між кадрами. Але, на жаль, більшість таких функцій надається опісля платної підписки. Та є один застосунок, без якого я не можу уявити свого життя, адже він постійно рятує мене у випадках, коли нема доступу до ноута. І це багатьом відомий inshot. 2 роки я користувалась безкоштовною версією, у якій було більш ніж достатньо можливостей для базового редагування відео. Цей прекрасний застосунок дозволяє форматувати відео, обрізати, вирізати уривки, уповільнювати чи пришвидшувати, додавати текст. За що мені ще полюбився inshot, то це за те, що він дозволяє максимально просто працювати з аудіо. Тут можна додавати гучності чи навпаки робити тихіше оригінальне аудіо з відео. Можна додавати музику із бібліотеки застосунку, абсолютно безкоштовно, до речі, або ж загружати свої треки і накладати їх на кліп. Полюбився мені inshot ще й за максимально простий інтерфейс, ще й українською мовою. Є крутезна функція. Тут можна створювати свої наліпки. Для цього натисніть на кнопочку «Наклейка», далі тисніть по віконечку з пейзажем і перед вами відкриється меню, у якому можна додати вже готову наліпку у форматі PNG, тобто без фону, або прибрати фон в застосунку. Inshot часом може трошки заплужити і обрізати забагато, чи навпаки залишити непотрібну частину зображення. Але якщо підібрати картинку з об'єктом, який добре виділяється на однотонному фоні, тоді все буде окей. Само собою, застосунок дарує нам різні переходи між кадрами, простенькі анімовані ефекти, які роблять відео цікавішим. З мінусів застосунку у безкоштовній версії не так вже й багато відкритих ефектів. Додається водяний знак, і для того, щоб його прибрати, потрібно чекати до хвилини часу. Є багато реклами. Так як я працюю з соцмережами і мені регулярно треба вигружати відеоролики, я вирішила не скупитись і все ж придбати підписку за 259 гривень 99 копійок в рік. Це, я вважаю, дуже-дуже мало.
Дуже схожий до InShot youcut. Там майже ідентичний інтерфейс, такі ж самі функції, завдяки яким можна обрізати відео, вирізати уривки, працювати зі швидкістю, редагувати аудіо, додавати фільтри, застосовувати кольорокорекцію. Є дуже миленька бібліотека з красивими короткими відео, які поділені на категорії. Обираєте, що вам потрібно, накладаєте музику і монтуєте свій кліп з готових матеріалів. З переваг безкоштовної версії youcut там немає водяного знаку, але все ще так само багато реклами і закриті деякі функції та ефекти. Річна підписка коштує 119 гривень 99 копійок. До багатьох списків топ-програм для редагування відео увійшла також GoPro Quik. Якщо у вас є GoPro, тоді це must-have застосунок. Ви можете синхронізувати його з вашою камерою. Згодом, завантажені з камери фото та відео, ви можете редагувати стандартними інструментами, якими можна обрізати кліп, змінити розмір, додати фільтр, змінити швидкість, попрацювати з аудіо і додати текст. А ще можна прокачати своє відео так званою темою. Придумати крутезну назву на початку і обрати вражаючий ефект, який найбільше пасує по тематиці. Але навіть якщо GoPro у вас нема, то застосунок все одно вартий уваги, адже має крутезний інтерфейс і всі необхідні інструменти для базової обробки відео. Тут також можна створювати свої спогади, які будуть ось так миленько оформлені. Бажаю вам натхнення для того, щоб створювати багато креативних кліпів та роликів, в чому вам допоможуть ці застосунки. Ставте вподобайку, якщо було корисно, і обов'язково напишіть свої варіанти програм для редагування відео, якими користуєтесь. Тримайтесь разом, до перемоги вже зовсім близько. З вами була Вася, па-па!